Пакети для сміття торгової марки Файно – це найбільша категорія в сегменті Household, що пропонує широкий асортимент продукції з різними розмірами та міцностями, від пакувань для побутового кухонного сміття до важких будівельних відходів. Усі пакети виготовляються з плівки рівномірної товщини, що забезпечує їхню надійність і стійкість. Вибір різних об'ємів від тридцяти п'яти до двохсот сорока літрів дозволяє знайти ідеальний варіант для будь-яких потреб. На кожному пакеті кольорова навігація, що допомагає швидко вибрати потрібний розмір чи тип пакету. Пакети для сміття ми поділяємо на чотири основні категорії: стандартні, з ручками-зав'язками, із затяжкою, великі. Всі пакети в категоріях, окрім великих, діляться на стандарти та міцні. Пакети стандарт об'ємом тридцять п'ять літрів. Стандартні пакети мають товщину вісім мікрон і випускаються у рулонах по тридцять, п'ятдесят та сто штук. Вони оснащені дном зірочка, що забезпечує високу міцність і здатність витримувати великі навантаження. Щільне прилягання до дна сміттєвого відра, що дозволяє максимально використовувати об'єм. Мінімальний ризик протікань чи випадання вмісту пакету. Пакети для сміття стандарт об'ємом шістдесят літрів виготовлені з поліетилену високого тиску ел де пе і. Товщина плівки дванадцять мікрон забезпечує високу еластичність та стійкість до проколів та розривів. Тип дна зірочка. Пакети випускаються по двадцять та сорок штук в рулоні, виконані в зеленому кольорі, що дозволяє споживачу легко знайти їх на полиці. Пакети для сміття міцні. Це пакети чорного кольору та підвищеної міцності. Пакети представлені в двох літражах тридцять п'ять і шістдесят літрів. Пакети об'ємом тридцять п'ять літрів випускаються у чорному кольорі та мають щільність плівки десять мікрон для рулонів, тридцять, п'ятдесят і сто штук та шістнадцять мікрон для рулону двадцять штук. Пакети виготовлені з поліетилену високого тиску ел де пе і та мають тип дна зірочка. Міцні пакети шістдесят літрів товщі та менш прозорі, ніж стандартні пакети завдяки потовщеній плівці шістнадцять мікронів, виконані в чорному кольорі з типом дна зірочка. Кольорова навігація допомагає споживачу швидко зробити вибір. Пакети виготовляються з поліетилену високого тиску ел де пе і, що підвищує стійкість до проколів та розривів.
Наступний сегмент – це пакети для сміття з ручками. Зручні ручки забезпечують комфортне згортання пакету та винесення сміття. Вони представлені в двох варіантах – стандарт та міцні. Пакети з ручками стандарт представлені в об'ємах тридцять п'ять та шістдесят літрів. Вони продаються по п'ятнадцять, двадцять або тридцять штук в рулоні. Товщина плівки варіюється від восьми до дванадцяти мікрон. Оснащені дном зірочка. Різний колір плівки дозволяє споживачеві легко та швидко зробити свій вибір. Пакети з ручками міцні мають чорний колір і підвищену щільність у порівнянні зі стандартними пакетами. Пакети об'ємом тридцять п'ять та шістдесят літрів по п'ятнадцять штук у рулоні мають товщину плівки шістнадцять мікронів та тип дна зірочка. Об'єм дев'яносто літрів представлено однією позицією. десять пакетів в рулоні мають товщину плівки двадцять чотири мікронів та тип дна пряме. Пакети зі стрічкою затяжкою об'ємом тридцять п'ять та шістдесят літрів виготовлені з потовщеною плівки товщиною чотирнадцять мікрон. Пакети об'ємом тридцять п'ять літрів продаються в рулонах по п'ятнадцять, тридцять та п'ятдесят штук, а шістдесят літрів по двадцять штук. Ці пакети мають кілька переваг. Виготовлені з міцного поліетилену високого тиску ел ді пі і, що забезпечує еластичність та стійкість до проколів. Тип дна пряме. Підходять для стандартних відер та офісних кошиків. Мають кольорову навігацію для зручності споживача. Пакети для сміття «Смарт» – це міцні пакети зі стрічкою-затяжкою, доступні в різних літражах. Особливість технології «Смарт» полягає в тому, що пакети в рулоні вже відділені один від одного і не потребують відривання. В асортименті лінійки «Смарт» є пакети об'ємом тридцять п'ять шістдесят літрів, які виготовлені з плівки товщиною вісімнадцять мікрон та сімдесят літрів, з товщиною плівки двадцять чотири мікрони. Пакети оснащені типом дна пряме. Пакети для великих відер представлені в об'ємах дев'яносто, сто двадцять, сто шістдесят та двісті сорок літрів. Всі пакети виготовлені з поліетилену високого тиску ел де пе і, більш стійкого до проколів за рахунок своєї еластичності. Пакети для великих відер дев'яносто літрів виготовлені в чорному кольорі з плівки товщиною двадцять чотири мікрони та мають тип дна пряме. Кількість штук в рулоні двадцять. Такі пакети підходять для використання у середніх господарських та офісних сміттєвих баках. Пакети для сміття сто двадцять літрів, виготовлені в чорному кольорі з плівки товщиною двадцять чотири мікрони та мають тип дна пряме. В літражі сто двадцять літрів представлені рулони по десять, п'ятнадцять та двадцять п'ять пакетів. Такі пакети підходять для великих сміттєвих баків.
Варто зауважити, що в асортименті сто шістдесят літрів є два види пакетів – величезний та бутпакет. Бутпакет має збільшену щільність сорок мікрон порівняно з величезним і призначений для ще більшого навантаження. Обидва пакети оснащені типом дна пряме. Великі пакети для сміття двісті сорок літрів. Найбільші пакети в сегменті для великогабаритного сміття. Мають щільність двадцять чотири мікрони та оснащені типом дна пряме. Виконані в чорному кольорі, представлені однією позицією десять пакетів в рулоні. Файно, коли вдома файно.